Тема: Синдром Патау, Трисомія 13. Виконали Пономарьов Ярослав, Лазаренко Володимир.
Синдром Патау – це рідкісне генетичне захворювання, пов'язане з наявністю додаткової копії 13-ї хромосоми. Це важливо знати, оскільки синдром має серйозні наслідки для здоров'я, а його рання діагностика дозволяє вчасно надати медичну та психологічну підтримку.
Що таке трисомія 13? Трисомія 13 означає, що в клітинах присутня додаткова копія 13-ї хромосоми, що викликає численні порушення в розвитку, яка виникає під час поділу клітин на різних стадіях розвитку плода. Частота виникнення трисомії 13 становить близько один випадок на 10 тисяч новонароджених.
Основні характеристики синдрому: зовнішні ознаки: зайча губа, розщеплення піднебіння, аномалія очей, мала голова. Внутрішні патології: відродження вади серця, порушення в роботі нервової системи, аномалії в розвитку організмів.
Причини і фактори розвитку. Основна причина – хромосомна аномалія. Ризик підвищується з віком матері. У більшості випадків синдром не передається у спадок, а виникає спонтанно при формуванні статевих клітин.
Діагностика. Пренатальна діагностика включає інвазійні процедури, такі як ультразвукове дослідження, аналіз крові матері для підтвердження наявності трисомії. Генетичне тестування проводиться для підтвердження діагнозу та виявлення хромосомних аномалій.
Медичні ускладнення. Основні ускладнення – порушення роботи серця, проблеми з диханням, затримка розвитку нервової системи, проблеми з зором і слухом. Прогноз при синдромі Патау зазвичай несприятливий. Більшість дітей з таким діагнозом живуть менше року.
Лікування і догляд. Специфічного лікування не існує, а лікування спрямоване на зменшення симптомів і підтримку якості життя. Лікування передбачає постійний медичний нагляд, реабілітацію та іноді хірургічне втручання для корекції вроджених дефектів.
Психологічна і соціальна підтримка. Важливо підтримувати родини, адже догляд за дитиною з таким діагнозом є емоціонально та фізично виснажливим. Рання соціальна підтримка та консультації з психологом допомагають батькам адаптуватися та знайти ресурси для догляду.
Висновок. Синдром Патау – це серйозне генетичне захворювання, що впливає на багато аспектів здоров'я та розвитку дитини. Поінформованість і підтримка таких сімей є важливими для зменшення впливу на якість життя пацієнтів та їхніх родин.
Дякуємо за увагу!